В деокупованому Святогірську через рік після звільнення міста від російської окупації запрацювала перша автозаправна станція.
Я машини не маю, син має машину. Ну, як узнали, що заправка відкривається тут в Святогорську, обрадувались. Це прекрасно. Далеко їздити не треба, все хорошо.
Житель Святогірська Михайло каже, їздив за пальним у Слов'янськ, що за 30 кілометрів, або в Ізюм, що за півсотні кілометрів.
Це дуже добре для нашого города Святогірська і остальних других районів Олександрівки, Ярової, прилеглих до нас. Этот. Ми не їздимо тепер у Славянськ, в Ізюм, маємо, що тут є заправка. Нас це дуже вабить.
Михайло додає, ціни на автозаправці дещо вищі, ніж в Слов'янську та Ізюмі.
Ну, чуть-чуть дороже, ну, а що робити? Ціни нас, як вам сказати, удовлетворяють, що в это, чим ми будемо їхати у Славянськ заправлятися, так лучше ж ми тут заправимося і навіть кошти зекономимо більше.
Нанимали кого-то, чтобы привозили бензин. А так сейчас можно хоть пойти заправиться. Хорошо бы, конечно, если еще и газовую заправку вас открыли. Было бы вообще хорошо.
Олексій каже, під час російської окупації його автівка згоріла внаслідок обстрілів. Тепер купує бензин для потреб по господарству.
Квартира разбита, дом побитый. Меня чуть не убило, 1,5 метра до дома не хватило. Меня взрывной волной только откинуло. Машина сгорела полностью с инструментом. И с гаражом тоже. Заправка, конечно, довольна, потому что на бензопилу, допустим, на бензокосилку, где бензин доставать? Ни бензина, ни масла нигде не достанешь. Сейчас стало уже попроще и полегче.
Для нашого міста дуже велика підтримка, тому що люди вже мають змогу заправити свої автівки. І я сподіваюся, найближчим часом і вже і газом буде заправлятися, тому що ці потреби взиму дуже важливі. Місцевим мешканцям було незручно, тому що є логістичні питання.
Нагадаю, 12 вересня 2022 року українська армія звільнила Святогірськ, який перебував під російською окупацією із 5 червня. За понад 3 місяці росіяни знищили будинки містян, інфраструктуру, школу, дороги. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.